В рамках підготовки до здачі курсового завдання К два та несення бойової служби у виключній економічній зоні України екіпаж корвета «Тернопіль» здійснив контрольний вихід в море. Більше знає наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
Як зазначив командир корвета «Тернопіль» капітан третього рангу Олег Григор'єв, протягом двох діб на кораблі відпрацьовувались елементи курсового завдання К два з виконанням комендорських артилерійських стрільб та корабельних навчань з універсальної оборони на переході морем.
Снялся с якоря с триста восемьдесят шестого району якорной стоянки.
На якірній стоянці в Севастопольській бухті відбулось замірювання магнітних полів корвету.
Командуванням було поставлено завдання кораблю п'ятнадцятого-шістнадцятого січня здійснити вихід в море з метою відпрацювання елементів курсової задачі К два, заміру магнітного поля корабля і відпрацювання універсальної оборони корабля на переході морем. п'ятнадцятого січня корабель здійснив замір магнітного поля, магнітне поля корабля в нормі. Після чого перейшов до району якорної стоянки номер триста вісімдесят шість. Ввечері та вночі відпрацьовував питання універсальної оборони корабля під час стоянки в незахищеному рейді.
Зранку шістнадцятого січня екіпаж корвета знявся з якірної стоянки та здійснив перехід до морського полігону бойової підготовки.
Під час переходу відпрацювали елементи курсової задачі К два, питання універсальної оборони корабля на переході морем. Під час знаходження в полігоні П дев'ять виконували підготовчі та комендорські бойові вправи, артилерійські, протичовнові. Після чого здійснили перехід до пункту базування Севастополь. шістнадцятого ввечері ошвартувались на п'ятнадцятому причалі.
На даний час командування корабля проводить підготовку екіпажу та матеріальної частини до складання курсової задачі К два, яка планується на тридцять перше січня та перше лютого. Задач чимало, наприклад, виконання залікових артилерійських, протичовнових та ракетних вправ, планується взаємодія з морською авіацією, заміри електричного поля, перевірка маневрових елементів корабля та девіація магнітного компасу. І це тільки початок.
На даний час практично на сорок відсотків екіпажа складає молодое поповнення, тому много роботи командування корабля, у командування штаба першої бригади, флагманських спеціалістів. Також кораблю поставлено завдання в февралі, в лютому місяці цього року виконати завдання бойової служби в визначених районах Чорного моря.
На даний час матеріальна частина корабля в ладу, екіпаж корабля до виходу в море готовий. Зі слів командира корабля, основна робота – це повноцінна підготовка екіпажу до виконання всіх властивих для корабля завдань.
На даний час на кораблі дев'яносто вісім відсотків екіпажа – це контрактна служба, осталось только три срочника. К концу месяца Максимум до початку лютого плануємо перейти на сто відсотків контрактної служби. От, із е, срочників, які є зараз на борту, е, чотири особи виявили бажання служити на- по контракту. Е, Також е, воєнкомати майже з усієї України присилають в неделю по одному-два человека, постоянно молодых на контракт.
Після повернення до Севастополя особовий склад корвету провів завантаження артилерійського та протичовнового боєзапасу до повних норм. Зі слів командира ракетно-артилерійської бойової частини корвета «Тернопіль» старшого лейтенанта Павла Коробка, роботи було чимало.
Получили боезапас семидесятишестимиллиметровый для арт-установки А К сто семьдесят шесть, тридцатимиллиметровый для арт-установки А К шестьсот тридцать, для, для полных норм для следующего выхода в море.
Отож, навчально-бойова робота екіпажу корабля не припиняється ані на мить. Попереду на Тернопіль чекають нові випробування, як у щоденній бойовій підготовці, так і під час інших навчань бойової служби у визначених районах Чорного моря.